Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про відповідальність Росії за війну в Україні. До слова, відповідатиме не лише країна-агресор, а й ті держави, що підтримали РФ у війні, зокрема Білорусь. У складі делегації Верховної Ради України на весняній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи і народна депутатка Ірина Констанкевич.
Визначено, що єдиним інструментом правової відповідальності має бути створення міжнародного спеціального трибуналу. Також йшлося про реєстри збитків, про злочини, які вчиняє Росія щодо України і українців. У цій резолюції, яку доповідав і представляв депутат з Румунії Юліан Булай, Україна взяла активну участь у підготовці фінального тексту. Ми подали низку правок і пропозицій. Вони були всі враховані.
За резолюцію було 100 голосів «за» і лише один – проти. Українська делегація наголосила на важливості питання повернення наших полонених.
Ми вимагаємо, щоб вони були повернуті і ті, хто незаконно утримується в полоні, і ми вписали формулу «усі на всіх», і ми сподіваємося, що і тут буде позитивно це питання вирішене. Загалом ми виступали, відстоювали нашу позицію, але більшою мірою я би наголосила на виступах наших партнерів, колег, які демонстрували свою солідарну позицію.